Всім привіт! Цікаво спостерігати, як з додаванням префікса змінюється зміст слова. Іноді бачимо чи чуємо знайоме слово, а в контексті зовсім інший зміст. Давайте досліджувати разом. Префікс «ri» або «re». Багато префіксів мають двійників. Їх використання залежить від поєднання звуків та для милозвучності. Тобто вони асимілюються, підлаштовуються у вимові. Означає цей префікс повторення дії, знову, оновлення. Подивимося на прикладі. Uscire – виходити, riuscire – вдаватися знову, досягати. І речення. Non sono riuscito a finire il libro. Мені не вдалося закінчити книгу. Ось ще кілька слів з префіксами ri, re. Fare – робити, rifare – переробити, зробити знову. Scrivere – писати, riscrivere – переписати, написати знову. Stare – стояти, бути, restare – залишатися. Imparare – вчитися, reimparare – перевчитися, знову вчити. Префікс in або im. Значення всередину або ще може означати заперечення не. Наприклад, serie означає серія, серія фільму чи серія книг, ряд, послідовність. Inserire – вставляти, включати всередину. Devi inserire la password. Ти маєш ввести пароль. І ще кілька слів. Inviare – надсилати. Infilare – просунути, протягнути. Importare – імпортувати. Imbucare – кинути в скриньку. А тепер приклади, коли in, im означає не, заперечення, протилежність. Incapace – нездатний. Inattivo – неактивний. Immobile – нерухомий. Imprudente – необережний. І речення для прикладу: È impossibile arrivare in tempo. Неможливо прийти вчасно. Наступний префікс pre означає перед, до, вище, важливіше. Prenotare – забронювати або замовити наперед. Ho prenotato un tavolo. Я забронював стіл. Prevedere – передбачати. Vedere – бачити, prevedere – передбачати. È difficile prevedere il futuro. Важко передбачити майбутнє.
Preferire – надавати перевагу. Prestigio – престиж, авторитет. Presidente – президент, той, що керує, знаходиться попереду. Наступний префікс «de». Його значення – зменшення, зворотня дія, зняття, усунення, може означати від. Deportare – депортувати, відвозити. Sono stati deportati durante la guerra. Їх депортували під час війни. Decapitare – обезголовлювати. Il re fu decapitato. Королю відрубали голову. І ще інші слова. Deformare – деформувати, спотворювати. Depurare – очищати. Depilare – видалити волосся. Префікс con може асимілюватися в com, col, cor. Його значення – спільність, єдність, разом, із. Подивимось на прикладах. Comunicare – спілкуватися, буквально разом обмінюватись думками. Comunicare è importante – спілкування важливе. Collaborare – співпрацювати. Connettere – з'єднувати. Collegare – поєднувати. Correggere – виправляти, коригувати. Наступний префікс dis, di. Їх значення – протилежність, заперечення, розділення, послаблення, означають не, без. Disonesto – нечесний. Onesto – чесний, disonesto – нечесний, протилежність. Disorganizzato – неорганізований. Disdire – скасувати. Dire – казати, disdire – скасувати те, що сказано. Disfare – розпаковувати, руйнувати зроблене. Dissolvere – розчиняти. Disubbidire – не підкорятися. Il bambino disubbidisce ai genitori. Дитина не слухається батьків. Префікс inter. Він має значення між. Подивимось на прикладах. Intervenire – втручатися. Venire означає приходити. Intervenire – втручатися, втрутитися. Il professore è intervenuto nella discussione. Професор втрутився в спір, в дискусію.
Interagire – взаємодіяти. Giro означає тур, поїздка, круг. Gli studenti interagiscono con il docente. Студенти взаємодіяли із доцентом. Префікс sovra sopra. Значення зверху. Sovraccaricare – перевантажувати. Sopraffare – пригнічувати, перемагати, переповнювати. Fu sopraffatto dall'emozione. Його переповнили емоції. Префікс sotto або sub. Значення під, знизу. Sottovalutare – недооцінювати. Non sottovalutare il problema. Не недооцінюй проблему. І приклад, коли використовується префікс sub. Subentrare – вступати замість когось, наприклад, на посаду. Un direttore è subentrato. Інший директор вступив на посаду. І префікс auto. Значення сам, самостійно. Autodistruggersi – самознищуватись. Distruggere – знищувати, виснажувати. Додаємо префікс auto, виходить самознищуватись. Autogestirsi – самоуправлятись. Il gruppo si autogestisce. Група самоуправляється або керує собою самостійно. Префікси – це маленькі ключики до відкриття нових значень. З додаванням префіксів з одного слова утворюється ціла родина слів. Бажаю вам легкого вивчення мови і до зустрічі!